Дивіться, прямий примір, чому іноді потрібно, як сказати, настрою для певного ремонту, тому що наче причина не може бути такою аж серйозною, судячи, яка тут проводка проста і взагалі система Ц Д І. Але на, на швидкоруч стаєш дурним і не розумієш, чому немає іскри, заїхав. Це, ну, шторм, навігатор, да? Ну, шторм, сто п'ятдесят сьомий двигун, і не було іскри. І, блін, ну проводка тут така потріскана, просто капець. Я це вже поперепаковував десь на термоусадку, десь на це, вона потріскана чомусь. І синя ізолента була. Ну, факт того, дивіться, чому можна стати дурним. Тут і ціна ремонту, можна сказати, недорога. І, ну, якщо не, не врахувати те, що замінилося десь. <laughs> Але можна отак, от коли хочеш це зробити бігом, і можеш потратити дуже багато часу, тому краще від, відкладається, і люди розуміють. Дякую, що люди розуміють механіків, що, блін, що почекай, бо прийде до того час і все буде нормально. Дивіться, чому не було іскри. Перше, це генератор. Він пробиває майже двісті ом. Майже двісті. Це дуже, дуже мало. Іскра цей. Ну, замінив генератор. Генератор новий, ось тут. От я до нього зробив, бо проводки, звісно, тут було ось таке от. Ладно, ну напряму подивився. <clears throat> Ладно, замінилося. Сюди вже. Ну і вже знаючи, що генератор звідти, починаєш дзвонити сюди, провода точно, які йдуть на комутатор, все проводити, щоб він це, знаючи, і опа, немає одного, коли я е, прозванював туди, коли хотів зробити, ну, буквально там за годину <laughs> часу, то все, кажу, Льоня, все пробивались, все є, а іскри нема, треба десь, кажу, це відкласти. Ну, факт того, дивіться, бачите, плюсовий провід, це з комутатора, який йде на катушку запалення. Мінусовий так і залишився, як він є, до речі, по ньому видно, що тріскається проводка, ось, тріскається. А це вже перепакований тут. От. От, я під'єднав і сюди перемотав, тому що також мікротріщини. Всю проводку нема смисла на ці замінювати. Але дивіться прикол. Оця штука на проводці то дзвонилась, то не дзвонилась. Це хтось замотав, тому що тут от раз перемотали, і це був другий контакт. І дивіться, прикол. Я вже показував, нехай мерехтить. Включаємо на прозвоночку, ось так от.
Тепер дивимось уважно на контакт є. Ось. Тримає, ну, наче ніде нема переломаного такого. Тут залізо є. Ось. Робимо втикання. І ніфіга. Опа, беремо звідси, дивимось. Також є. Кладемо. Нічого. Кладемо ось так от. Є. <laughs> Кладемо звідси сюди. Є. Значить, десь отут от в проводі. Ну, після того, як я вже його демонтував, він взагалі не дзвониться. Там то дзвонився, то не дзвонився. Ладно, зробив я, провів. Перше замінили генератор е, і по порядку. Потім вже сюди провів. Катушку, звісно, думаю, подивимося. Як вона виходить з ладу, все одно вона іскру якусь дає. Просто провірялось просто тут от на масу стартера. Зараз там насвічник стоїть уже новий, <laughs> тому що насвічник під не сорок п'ять, а під дев'яносто, ну все ж таки. І іскри так і немає. Взяв ще раз, прозвонив тестером, заміряв опір з генератора нового, все, наче норм, іскри немає. І ось його комутатор, комутатор е, його стояв тут штатний. Беру я комутатор, бачите, новий. Він від пилюки стоїть, тому що стояв, зробилось туди цей. Їх ось тут, от, там є в коробці, є без коробки. Також от новенький. Беру новенький комутатор, ставлю, іскри нема. Іскри нема. Беру опять це <laughs> все прозванюю, думаю, може десь замикає. Немає іскри. Коротше, беру ще один комутатор новенький, найменший, і вуаля, вуаля. Він не чищений, дуже довго скутер стояв до ремонту, ще взагалі, мабуть, коли куплений. Він зараз не буде правильно працювати. Ну, покажу, що іскра є поки ще. Скутер працює. Він пчихнув, тому що я попустив його на патрубку і не це. Ну, бачите, і виходить, що три, три проблеми. Це генератор, комутатор і обрив. І при заміні ще на нового ти <laughs> ставиш неробочий, тому буває таке. Ну, це вже звично для нас, щоб і, і клієнту було нормально, і самому не стати <laughs> дурним, не тратити дурного часу, тому краще розібратися. І ви знаєте, коли вже бачиш проблему на швидкоруч, коли не, не вирішується, ти ходиш у вільний час, ти думаєш, що там може бути, що там може бути. І вже приходиш, вже щось більш-менш знаєш, як вирулювати. Ну, це як підказка для, для молодих майстрів.